GIGIMUNDO T G двадцять, ось такий хаб зі звуковою картою, з Type-A, з Type-C до десяти джі бі пі ес, з мультимоніторингом, з LAN R J сорок п'ять до тисячі мегабіт і, звісно, з, е, ді сі двадцять вольт. Поясню. Справа у тому, що в ньому є, е, зарядка Power Delivery на шістдесят п'ять ватт. Тобто він може забезпечувати ваш ультрабук шістдесятью п'ятьма ваттами просто без зарядки вашого лептопа. Тобто він, він має живлення Power Delivery шістдесят п'ять ватт, який він прокидує на ваш лептоп. Дуже крута річ. Е, це все на каналі Технозон Україна. Підписуємось, натискаємо дзвоник, а ми поїхали далі. Ми на сторінці продавця. Коштує він зараз сто сорок баксів, на Амазоні можна купити трохи дешевше. Зараз я вам покажу. Посилання закинув опис під цим відео, замовляв через ен пі Shopping, сто, сто тридцять баксів. А, далі, що вони пишуть? Що в нас є варіант підтримки чотири ка шістдесят герц через ейч ді ем ай та DisplayPort і через ви джі ей Full ейч ді шістдесят герц. Ну, тисяча мегабітний лан ми перевіримо, і три і п'ять міліметрів аудіомікрофон ми теж перевіримо. Тобто ми, е, вставимо його в наш монітор і просто відтворимо якийсь звук. Тепер, е, при під'єднанні його до виндових ультрабуків ви зможете отримати мультимоніторинг до чотирьох моніторів. Тобто це мається на увазі один ваш монітор і три додаткових. Ми вам покажемо три монітори, три монітори, які ми зимулювали, і він дійсно підтримує три моніторинговий режим. Ми покажемо вам режим а бе це. Більш у нас немає просто віртуальних моніторів, вибачайте, є як є. Але він це відтворює у, е, наприклад, а бе це де, тобто це три моніторингова трипл-система. Е, на ейч ді ем ай він виведе чотири ка тридцять герц, на DisplayPort виведе дві тисячі сорок вісім на тисячу вісімдесят двадцять чотири герца і на Full ейч ді на ви джі ей виведе ще шістдесят герц. А у варіанті більш звичному, це екран монітора і два монітори додаткових, це буде в нас, е, чотири ка тридцять герц один монітор, е, тисяча вісімдесят пі, е, ну, еф ха ді плюс, еф ха ді плюс на двадцять чотири кадри другий монітор і, звичайно, ваш монітор базовий. Тобто це теж буде таким чином працювати, ви можете це піти, подивитись по-, за посиланням під цим відео. А також його можна під-, під'єднувати до макових пристроїв, а, на macOS, але буде трохи інший варіант. Справа у тому, що macOS, ну, сам, самі по собі, самі по собі макові пристрої не можуть підтримувати більш ніж одного додаткового монітора окремого. Тобто, якщо ви під'єднаєте два, воно буде працювати, але це два буде зеркальних монітори. Тобто не можна під'єднати один монітор вашого екрану, е, лептопу і плюс, е, два монітори. Ні, тільки один, який буде окремим. Якщо ви під'єднаєте ще один чи ще один, буде три монітори, які будуть показувати од-, однакові, однакове зображення. Ну уж, вибачайте, Apple по-іншому не вміє.
А до того ж, він має сумісність з Linux, macOS, Android, iPadOS, Windows, ChromeOS, може під'єднуватись до MacBookів, iPadів і Samsungів. Поясню, що таке Samsung. Бо він може працювати від процесорів ем один, ем два. Це означає, що він, ну давайте більш наглядно буде на Амазоні. Зараз вам покажу, тут така є е, інфографіка прикольна. Ось. Для iPad Air Pro ем один, ем два ви можете його використовувати як додатковий монітор. Для Samsung планшетів він буде працювати у режимі DeX, як і у Samsung смартфонах він теж буде працювати у режимі DeX. Також він буде працювати на будь-яких смартфонах, які підтримують ейч ді ем ай, ем ейч ел для виводу зображення. Це теж буде працювати. Тож, отаким чином. Зараз ми переходимо, розпакуємо, трохи потестимо і зробимо висновки. Перейшли. Ось такий GiGimundo. <laughs> Ну, це дуже крутелезна станція. Чесно кажучи, дуже крутелезна, бо в нас дуже багато різних моментів. По-перше, тут є блок живлення на шістдесят п'ять ват з Power Delivery. Це означає, що якщо в мене мій лептоп бере шістдесят п'ять ват, то він зможе його живити. І ми з цього почнемо. Тут в нас саме шістдесят п'ять ват, будь ласка, двадцять вольт, три двадцять п'ять ампери. Є в нас ось такий дріт на Type-C, який ми під'єднуємо відразу в наш лептоп, звісно. Далі в нас є отакий дріт живлення, який під'єднується до нашого, ну, блоку живлення. І цей блок живлення повинен бути увімкнутий у цей хаб. Тут є у нас ось такий отвір. Ми вмикаємо. Е, ну, ні, знаєте що? Давайте відразу розкажу. Є отвір двадцять вольт, є кнопка живлення, є пі сі in, це саме те, що під'єднується від вашого комп'ютера. Є LAN джей сорок п'ять, е, вихід на чотири монітори, два дисплей-порту, один ейч ді ем ай і один ві джі ей, є два ю ес бі два нуль, ну це більш для периферії, так, також, е, так же, як і цей порт, теж, теж ю ес бі два нуль. Є три порта ю ес бі три два, е, зі швидкістю п'ять джі бі пі ес і є для дата-трансферу два Type-C. Один без живлення десять джі бі пі ес, інший з живленням Power Delivery, він прокидає шістдесят п'ять ват, е, на десять джі бі пі ес теж дата-трансфер. Є для мікро ес ді карт і для просто ес ді карт ось такі в нас картрідери. Сам по собі це виготовлений на заводах orico, тому він досить, е, якісний. Є в нас звукова карта і виходи в нас на гарнітуру, яку ми відразу, давайте будемо відразу все під'єднувати. Вихід на гарнітуру, мікрофон плюс ось такого формату, мікрофон плюс навушники. Чи можна окремо мікрофон і навушники під'єднати. Сюди ми під'єднуємо у наш порт нашого П К. Тепер ми вмикаємо живлення. Давайте вмикнули живлення і вмикнули кнопку живлення. Оп, в нас засвітилося, з'явилось, з'явився струм. І це означає, що він в нас, він навіть, навіть показує в нас швидку зарядку. Тобто цей лептоп саме бере шістдесят п'ять ват, і зараз він заряджається, все добре. Все добре. Тобто ми вже маємо з вами окремий хаб, окремий хаб, який живить наш лептоп. Добре. Ми сюди під'єднуємо ес ес ді-диск. Ми будемо тестувати data transfer. Цей ес ес ді-диск дуже швидкий, звісно. Ні, ну зараз... О, бачили, як швиденько він в нас відкрився. Ми потестуємо звук. Ну, це все ми теж протестуємо за допомогою цього ж ес ес ді-диску. А зараз ми під'єднаємо мультимоніторинг для того, щоб ми могли протестувати і е, казати, що тут є підтримка мультимоніторингу. Давайте вмикаємо монітор перший. Зараз ми це звернемо. звернемо. Так, в нас монітор увімкнувся. Зараз ми бачимо два монітори. Отримуємо три монітори. Під'єднуємо DisplayPort ще додатково. Давайте увімкнули. І чекаємо. Зараз у нас увімкнеться третій монітор. Будь ласочка, три монітори. Ну, тут, звісно, можна під'єднати чотири монітори і буде все працювати. Зараз це працює у мультимоніторингу. А тепер ми під'єднуємо LAN R J сорок п'ять і будемо вже йти і тестити наш пристрій. Так, чекаємо на під'єднання LAN. Все в нас завелось, все. Йдемо тестувати, далі просто будемо змінювати порти для того, щоб зрозуміти, яка швидкість в нас підтримується тим чи іншим портом. Переходимо. Так, дивіться, ну мультимоніторинг ми вже подивилися. Зарядка йде, швидка, все нормально, тут якби питань нема, і ми починаємо з тестування звуку. Чомусь звук мені, знаєте, чому? Бо на лептопах, на ультрабуках немає нормального виводу три і п'ять для звуку і немає нормального три і п'ять входу для мікрофонів. Давайте звук відразу тестуємо. Ну, реакція на гучність. О, звук є. А ну тут регулює. Так, регулятор працює. А, хочу увімкнути музику, послухати. Так, відразу. Воу, слухайте, тут нормальна ще звукова картка. Я не буду казати, ну, слухайте, відтворює. Так, відтворює. Ви частоти не почуєте, але він відтворює, працюючий, нормально собі звукова працююча картка.
Добре, це дуже добре, вимикаємо. Це нам не потрібно. А, тепер ми тестуємо LAN J сорок п'ять. Тут чистий гігабіт, я його вже тестував, звісно, вам показую тепер ще раз. Тут під'єднано, ось бачите, у нас Connect у тисяча Мбіпс. Чекаємо на результат тесту. Тобто LAN J сорок п'ять теж працює добре. Чистий гігабіт. Зараз за дев'ятсот перейде. О, будь ласка, чистий гігабіт. А, нам залишається протестити картки пам'яті. Давайте вмикаємо картку пам'яті. Ось вона з'явилась. Так, що вона там дотестувала вже? Дивіться. Ну, дев'ятсот шістнадцять на дев'ятсот, враховуючи там якихось наших ще клієнтів, які є на нашій лінії, тож це нормально. А далі картка пам'яті. Копіюємо. Картка пам'яті двадцять п'ять мегабайт на секунду. Це такий собі середнячковий тест на ес ді-картки. Зазвичай там дев'яносто дев'ять відсотків моїх ось таких хабів працюють саме на такій швидкості з картами пам'яті. А далі в нас є варіант тестування саме через ес ес ді-диск. Ми його тестуємо, обираємо тестовий. Теж скажу вам по секрету, я вже тестував. А ну давайте якийсь беремо Mortal Kombat, покопіюємо. І у піковому значенні це було дев'ятсот, там, ну, зараз вісімсот з чимось. Ну, буде падати в нас кеш, це кеш самого диску. Тут адаптер такий собі трохи пришелепкуватий. Але дев'ятсот ми у піковому значенні маємо. Так, вмикаємо інший порт, також закопіюємо. Я вам зараз поясню, що я роблю. Давайте ще раз, наприклад, той самий Mortal Kombat. дев'ятсот, дев'ятсот чотири, от давайте зафіксуємо. А, воно не фіксує. Ну, коротше кажучи, дев'ятсот чотири мегабайти на секунду. дев'ятсот чотири, що ми бачили, помножимо на вісім. Це в нас сім тисяч двісті тридцять два. сім джі бі пі ес воно пропускає через Type-C порти. Тепер вмикаємо Type-A порт. Давайте ще раз Type-A перевіримо. Просто беремо і копіюємо те саме приблизно. Той самий Mortal Kombat. Копіюємо. І отримуємо чотириста, ну давайте зафіксуємо, чотириста тридцять ем бі ес. чотириста тридцять ем бі ес, чотириста тридцять помножити на вісім, це в нас три і п'ять джі бі пі ес. Також ми нічого не отримали такого зайвого, зайвого і досить чесні показники. Слухайте, ну що я можу сказати? Він працює, на Power Delivery працює, шістдесят п'ять ват забезпечує, тисяча мегабітний LAN працює, мультимоніторинг працює, Type-C до вісім джі бі пі ес ми отримали, Type-A до три і п'ять джі бі пі ес ми отримали, це добрі показники, звук працює і Я можу рекомендувати це для ультрабуків, для макбуків, коли, ну, наприклад, в мене на роботі стоїть там зарядка, а вдома немає, я вдома прийшов, під'єднав його, і воно і заряджає, я використовую як якийсь додатковий пристрой з додатковими ю ес бі-портами, зі звуковою карткою, бо я зазвичай використовую навушники з ю ес бі перехідниками для того, щоб забезпечувати звук з ультрабука. Бо в мене тут немає вихіду три, три і п'ять. Ні, ні на мікрофон, ні на звукову, ні на навушники. Тож ми рекомендуємо ось такенька штука. А з вами був Бабл на каналі Технозон. На все добре.